Майже два останніх роки 9 платних паркувальних зон у Тернополі обслуговував один підприємець. Тернополяни бувало скаржились, а от чиновники ще у квітні цього року його роботою були задоволені.
Ви задоволені роботою цього підприємця і які у вас ще є до нього вимоги, претензії, що він ще має зробити?
Ви розумієте, що ситуацію, яка сьогодні існує не тільки в парковці, підвести до ідеальної, та як виписано законом, в жодній сфері, в жодному куточку, в жодної держави світу неможливо.
Минуло 5 місяців, і ті ж чиновники визнають, ситуацію з паркуванням у місті таки можна і треба удосконалити. А в роботі підприємця таки знаходять недопустимі порушення. Це стає підставою для розірвання договору.
Найперше, це недостатня кількість паркоматів. Друге, неприбирання, не було належного прибирання цієї території під паркування, яка була закріплена за паркувальником. Третє, це те, що розмітка була в не найкращому стані, її потрібно було постійно поновлювати і таке інше. Там ряд інших ще було проблем, яких я не хочу озвучувати. Десь збір коштів відбувався поза межами місць для платного паркування.
Ситуація й справді від ідеальної далека. Міськрада оголосила новий конкурс. У ньому переміг один з трьох кандидатів – корінний тернополянин Микола Мисенко. Його пропозиції і бачення покращення проблемної сфери, на думку членів комісії, виявились найкращими. Зірок з неба чоловік не обіцяє, проте запевняє, будучи водієм, який і сам паркується у нашому місті, за справу береться з благими намірами. Ситуацію, каже, оцінив об'єктивно, тому покращення будуть поступовими.
Розмітка це має бути, то взагалі нема розмітки. А в тих місцях, де й треба розвести, то навіть нема на чому. Такого асфальтного покриття як такого вже нема. Паркувальники, тобто мене самого, тобто, ну, ви бачили, як вони вдіті, як вони виглядають, не хочу образити, тобто це наші теж люди там на це, але вони, ну, знаєте, виглядає паркувальник, це таке, як він попрошає, ну, він просить, він не хоче, він просить гроші, дайте, будь ласка, бо дуже тяжко. Тобто це не має так бути.
У Тернополі починати треба з елементарного, каже Микола Мисенко, і перш ніж почати заробляти, доведеться вкласти у справу немалі гроші. З моменту підписання угоди підприємець почне сплачувати у міський бюджет близько 40 тисяч гривень щомісяця. В його розпорядженні 9 платних паркувальних зон, а це 4 сотні паркомісць. Дорогі паркомати планує замінити на дешевший для паркувальника спосіб оплати, наводить столичний приклад.
Є в законі сказано, або паркомат, або через мобільних операторів. Тобто є така функція зараз оплата через мобільне. Тобто такі карточки поповнення, як для телефону, з номіналом 50 або 100 гривень. Тобто вона купляє, Приїжджає, тобто, вона має вже цю карточку, тобто є ну, зазвичай номер, на який вона відправляється, вона приїжджає на парковку, якийсь там номер, наприклад, F27. І людина називає, що F27, тобто я тут припаркував машину, з неї стягую, тобто, кошти за годину там, чи за дві.
Самі паркувальники отримають термінали та новий спецодяг. Без людського фактору поки ніяк, каже підприємець. Вимоги у водіїв європейські, а от свідомість поки не завжди. Микола Мисенко готовий вислухати зауваження та пропозиції особисто. Номер телефону оприлюднить в місцях платного паркування, якими опікується. А от чи зміниться вартість послуги, сказати не готовий, поки це 4 гривні за годину. Угоду з підприємцем підпишуть 18 вересня. В управлінні транспорту і зв'язку нагадують, крім платних, у місті є і безкоштовні місця для паркування. Зокрема, де це не забороняють правила дорожнього руху.